Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова і мій помічник Амбер, який вже офіційно моє кошеня, мій котик. Він не хоче сидіти на руках, тому я його <laughs> відпускаю, тільки хотіла його показати, тому що я розповідала, що він хворів, і я думаю, що його історію я розповім наступного разу. А сьогодні я хочу, ну, перш за все, подякувати вам за всі ваші коментарі, які ви лишали під минулим відео. Я відповім на них і хочу поговорити сьогодні з вами про два інтерв'ю, які я передивилася цього тижня. І, звичайно, зробити певні такі, не те що зауваження, а звернути вашу увагу, тому що я психолог і маю звертати увагу саме на психологічні аспекти. Перше інтерв'ю це було Соломія Вітвіцька Аліні Доротюк. Інтерв'ю було дуже нудним, чесно вам скажу, я всередині десь заснула, прокинулася, і щоб не заснути другий раз, <laughs> я пішла прибирати кухню і слухати це інтерв'ю. Це саме той був випадок, коли інтерв'юєр був більше зацікавлений, ніж той, хто дає інтерв'ю. Соломія була дуже напружена, і це було чутно і по її голосу, і по тому, як вона відповідала. Вона хотіла бути дуже правильна. І інтерв'ю мені абсолютно здалося нецікавим. Я почитала коментарі під ним. Кому цікаво, можете все подивитися, враження людей від цього інтерв'ю. Що я хочу сказати про це інтерв'ю? А Соломія, ну, набагато що говорила, там, це брехня, це неправда, і т.д. і т.п. Але вона сказала, що канал 1+1, на якому вона працює, це завжди був канал з позицією. І тут я така, знаєте, що? Я почала згадувати, а яка ж саме позиція була у каналу 1+1? Коли були вибори Януковича і Тимошенко, яка була позиція, кого він підтримував, цей канал? Він був на чиїй стороні? Він більше був на стороні Януковича. А коли стався Майдан і вже в Києві відбувалося те, що відбувалося, відбувалися бої, гинули люди, людей калічили. Вони на Новий рік випускали квартал, ми пам'ятаємо, з ебонітовими паличками і з цим всім. Яка була позиція? І тут, коли вже Майдан почав перемагати, відверто перемагати, коли всім було вже ясно, що люди на стороні європейських цінностей і всього іншого, вони переметнулися і різко стали робити рейтинги, хто ж таки стане наступним нашим президентом. І я думаю, що ви всі пам'ятаєте тоді, що оскільки на Майдані були весь час Яценюк, Кличко і Тягнибок, то на президентські вибори всі розглядали, хто буде з них йти на президента, хто за кого буде голосувати. Я навіть пам'ятаю, як я з друзями про це говорила, як ми в родині це обговорювали, за кого ж голосувати на президентських виборах, якщо вони будуть. І тут Після зустрічі у Відні 1+1 став просувати нашого п'ятого президента, який став п'ятим нашим президентом, Петра Порошенка, хоча ніхто його не розглядав тоді у рейтингах. Я просто тоді дуже цікавилася політичною психологією, багато читала, і я почала помічати ці вкиди. Я навіть своїй родині це казала, що його будуть просувати на президентство. Вони казали, та ні, він же ж начебто на мера Києва хоче. Ну і все так сталося, як сталося. Ну а потім, звичайно, коли вже були вибори між Порошенко і Зеленським, звичайно, 1+1 теж мав свою позицію, він підтримував вже гаряче Зеленського. Тому от я не знаю, яка позиція цього каналу. Я дуже чекала, щоб хтось задав це питання у коментах, і я ж гадала, що Аліна Доротюк запитає про це. А яка ж позиція у каналу? Тобто вона сказала, що там, ну, канал 1+1 ти вважаєш дуже такий щирий, ти вважаєш, що його контент дуже правильний. Це все боти. Та дійсно, це все боти. Телемарафон, всі боти, всі, хто не згодний з чимось, це всі боти. Ну, ви знаєте, це така от думка багато кого з блогерів, багато кого з публічних людей, що якщо хтось не співає оди, хтось комусь щось не подобається, це завжди боти. Ні, не завжди це боти. Часто люди можуть висловити свою думку, чи правильна вона, чи неправильна вона, це вже інше питання. Тому це інтерв'ю було таке собі. Друге інтерв'ю, яке я передивилася і яке як психолога мене набагато більше зацікавило, це було інтерв'ю Раміна і Інни Мірошніченко. Про що я хочу поговорити з вами зараз? Оскільки я багаторазово говорила, що всі наші проблеми йдуть з дитинства, тому що ми навчаємося в дитинстві, ми формуємося у дитинстві, і тільки вже у дорослому нашому житті ми відіграємо саме ті сценарії, саме ті реакції, які ми вивчили в своєму дитинстві. Вона говорила про своїх дітей, але я, перш за все, я хочу сказати, що я просто схиляю голову перед тими людьми, які беруть і всиновлюють дітей, тому що своїх дітей виховувати дуже важко. Це і велика відповідальність, і нерви, і все, ну, все, що з цим пов'язано. І, до речі, Раміна, вона говорила, що вона не готова стати мамою, але, можливо, колись вона усиновить дитину, тому що зараз буде багато сиріт. І тут, як би я не відносилась там до когось, я хочу сказати, що тут я дійсно схиляю голову перед такими людьми, хто готовий на це. А Інна і Тимур, вони всиновили двох дітей, причому дітей нездорових, маючи вже своїх двох дітей. І от дуже цікаве це інтерв'ю було, але от на що я звернула увагу. І знов-таки, тут я абсолютно не хочу нічого сказати, тому що я не працюю з дітьми принципово, це не моя така специфіка. Я на початку своєї кар'єри працювала з дітьми, але потім я вирішила, що я працюю з людьми, хто старше 16-18 років, тому що коли працюєш з дітьми, дуже часто треба працювати з батьками, а батьки не завжди до цього готові, тому що до певного віку батьки формують дитину, батьки впливають на дитину. Так от, про що ж я тут хочу поговорити? Вона розповідала про Ангеліну, дівчинку, яку вони всиновили. В неї дуже важка історія, в неї дуже там багато діагнозів, як казала Інна. І от вона розповідала, що Ангеліна дуже часто забуває, в неї нічого не тримається в голові. Вона розповідала, як вони з нейропсихологом формують зв'язки нейронні. І це зовсім не порада Інні Мірошніченко і Тимуру, тому що я думаю, що вони співпрацюють з найкращими фахівцями, вони знають, що роблять. Але в цьому інтерв'ю не було проговорено таку річ, яку я помітила. Якщо дитина дуже часто не пам'ятає нічого зі свого минулого, так, звичайно, це може бути органіка мозку, це можуть бути органічні враження, але дуже часто дитина витісняє зі своєї пам'яті ті моменти, які її дуже боліли. Тому що тільки так людина, особливо дитина, вона може справлятися з тим болем, який вона має всередині. А Ангеліна має біль, тому що вона займалася селф-хармом, вона себе кусала, вона себе дряпала, вона навчилася не помічати фізичний біль, і це говорить про те, що у дитини був надзвичайно сильний внутрішній психологічний біль, що тільки приносячи собі якісь фізичні рани, да, подряпини чи ще щось, вона тільки так могла відчути якесь полегшення, і потім вона вже просто перестала це помічати. Витіснення – це захисний механізм психіки, коли психіка не може щось витримати, вона витісняє це у несвідомо, людина просто це забуває. Це може проявлятися потім у снах, це може проявлятися от якась згадка, от як вона говорила, що Марсель дуже-дуже кричав сильно, і вони його з Тимуром тримали, тому що щоб він не покалічив себе. А Ангеліна сказала, що давайте йому зв'яжемо. І вона каже, а я спитала, так це ж ненормально. І дитина згадала, що її зв'язували. От в такі моменти, коли виникає якась тригерна ситуація, коли виникає якась ситуація, це може бути просто, як знаєте, спалах. Вона це згадала. Але насправді все може знаходитися у несвідомому або передсвідомому, якщо вона може це згадати. Тому я говорю це для того, щоб батьки, якщо ви всиновлюєте, наприклад, дітей, або якщо ви розумієте, що ви щось не пам'ятаєте зі свого дитинства, тому що я, коли працюю з клієнтами, дуже, дуже часто, от коли, особливо на перших сесіях, я там дізнаюся, по інтерв'ю беру, да, щоб знати, скласти якусь картину про клієнта. І коли ти починаєш питати про його дитинство, дуже часто людина просто тобі відповідає, а я не пам'ятаю, що зі мною було до 10 років. От не можу там спам'ятати, що зі мною було до 5, до 12 років. І коли ти вже працюєш з цією людиною, потім починаються певні спалахи. Вони проявляються через будь-що, через сни, через якісь метафори він починає це згадувати, але воно проявляється. Тому Просто як порада, якщо ваша дитина, наприклад, щось не хоче розповідати, щось не може згадати, в неї виникають якісь дивні реакції, просто посадіть її, хай вона малює, хай вона промальовує, ви побачите, що її турбує. Вона не може намалювати якусь певну там фігуру, просто хай розфарбовує лист паперу, ви подивитесь, які кольори у цьому присутні. І тоді можна вже буде зробити певні такі висновки, які психологічні стан у дитини. Колись я навіть давала таку техніку розплутування емоцій для дорослих людей, що просто, якщо ви не знаєте, що з вами, просто промальовуйте, малюйте, малюйте, виносьте це на папер, що хочете. Це можуть бути якісь риски, це може бути якісь просто кольорами, фарбами, фломастерами, олівцями, чим завгодно, але це треба просто винести з несвідомого. А дитина в такому віці, їй найлегше це або через гру, або промальовувати. Тобто це такий найпростіший, найпростіший метод, як допомогти дитині. І таке буває дійсно дуже часто. Ще Інна дуже гарно сказала у інтерв'ю те, що вона почала дозволяти собі відпочивати. І це насправді величезна проблема для багатьох жінок з наших країн. Ми просто не дозволяємо собі відпочивати, тому що наші бабусі, коли вони, да, в Радянському Союзі, вони і на роботу встигали, і прала в них не пральна машина, і готували вони, і черги, і все-все-все, вони все встигали. І нібито це все закладалося в наші програми, і ніби ти не можеш бути стомлена, від чого тобі відпочивати, да? Якщо в тебе там пральна машинка пере, ще якісь там посудомийка може мити, пилосос, це ж не білити хату, чи ще щось. І тому ми собі навіть на несвідомому рівні дуже часто забороняємо стомлюватися, забороняємо собі відпочивати. Я це чую від своїх клієнток, я це навіть помічаю в себе, але б'ю себе по руках, ну, звичайно, не в прямому сенсі, а в такому, в переносному, ментальному, що я дозволяю собі відпочивати. Це просто вас перезаряджає, перезагружає, і ви тоді набагато швидше можете зробити і набагато якісніше те, що ви нібито, боже, та скільки ж в мене ще роботи, а я тут сяду, розвалюся, чи ляжу, буду читати книжку, чи дозволю собі подивитися серіал, чи дозволю собі поїхати з подругами, чи ще щось там собі дозволю, якщо в мене стільки-стільки роботи. Так от, якщо ви не будете собі цього дозволяти, то ваше тіло воно вам це не пробачить, воно вам покаже, що ви робите невірно. Тому от вона сказала цю фразу дуже правильно, я з нею повністю погоджуюсь, і я хочу закликати всіх жінок, яких би зараз ви не були ситуації. Я знаю, в Україні війна, я знаю, як це важко, я знаю, що всі не сплять, всі ці тривоги. Але намагайтеся знайти хоч щось таке для себе, чим би ви могли себе порадувати, щоб вас могло відволікти. Я минулого літа Літа записувала відео 50 кроків до гарного почуття. Я його розміщую в інфобоксі, і там я говорила, чим ви можете себе просто почати ресурсувати, тому що нам це всім зараз необхідно. От, оце такі, знаєте, маленькі речі, на які я хотіла звернути увагу, передивившись ці два інтерв'ю. Ну і хочу відповісти на деякі закиди у коментарях, щоб не відповідати всім у коментарях. По-перше, моє відео минуле було пов'язано з people-pleasing, і мені сказали, що як надоїла ця англійська мова, на що нема української мови. У нас є українська мова, і я намагаюся нею говорити, але це є як явище, це вже є як певний термін, і чому я маю його змінювати, якщо це є те, що є. Ми ж не перезиваємо телевізор, да, що коробочка, яка показує нам щось. Ми не називаємо телефон коробочка, яка дзвонить, чи ще щось. Ми використовуємо ці слова, тому що вони є міжнародними, вони є в кожній мові. І дійсно зараз мова стає більш глобальною. Знов-таки, я живу у Нідерландах, і я бачу, як змінюється та ж сама нідерландська мова. Коли я запитую там якесь слово, як воно буде нідерландською мовою, мені говорить чоловік просто, що так, але ми вживаємо англійське слово. І це є невідворотнім зараз. Звичайно, ми всі маємо знати українську мову, ми маємо нею володіти як громадяни цієї країни. І я завжди говорила і буду говорити, що для того, щоб стати громадянином України, ти маєш здати екзамен, перш за все, з української мови. І якщо ти працюєш в державній владі, якщо ти працюєш на державних посадах, ти маєш володіти українською мовою. Але придиратися до таких от речей, воно нічого не дасть, тому що мова – це живий організм, і мова, вона жива, і вона змінюється разом з тим, як змінюється наш світ. Ми ж говоримо смайлики, тому що це зовсім дивно це чути, коли говорять посміхайчики чи ще щось. Це просто терміни, до яких ми маємо звикнути. І як певні хвороби називаються латинськими назвами, як у музиці ми всі сприймаємо якісь італійські, да, визначення, це так є, і нікуди ми від цього не дінемось. Ну і про, звичайно, там трішечки збудилися фанати Притули про донати і про все інше. Ще раз вам хочу сказати, що донатити треба, але треба знати, кому ви донатите. І мене спитали, чи доначу я. Так, звичайно, я доначу тим, кому я довіряю, тих, кого я знаю особисто. І останнім часом, я не раз про це говорила, я просто більше стала приділяти уваги для донатів ті, хто допомагає бездомним тваринам. Я знаю просто цих людей особисто, я знаю, що це правда, що це люди цим займаються. І для мене дуже є важливим рятувати тварин, тому що, на жаль, вони залежні від нас. Якщо ця тварина, наприклад, попала в жахливу ситуацію, або якщо вона була домашньою, а потім так сталося, що господарі від неї вирішили позбавитися, вона не виживе. І вони повністю залежні від нас. Тому, ви знаєте, перед тим, як щось писати, іноді краще перевірити або подумати. Але ж, знову, як я говорила, це не боти, це кожен має право на свою думку. Якщо ти щось говориш, ще Наполеон казав, якщо ти знаходишся в публічному полі, то ти маєш 10 разів подумати про те, що ти кажеш. Ну, Наполеон, правда, це сказав, якщо ти стоїш на східцю вище за інших. А в даному випадку, якщо тебе просто бачать, то люди можуть тебе вже коментувати і робити певні висновки. Це такі маленькі речі, на які хотіла звернути вашу увагу цього тижня. Кому потрібна консультація, звертайтеся у Директ, Інстаграм, Фейсбук, Ікс, бувший Твіттер. Мене легко можна зайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Я завжди його лишаю або в інфобоксі, або у коментарях, ви можете по ньому мене знайти. Я всім бажаю гарного настрою, не дивлячись ні на що. Я бажаю всім миру і бажаю, щоб скоріше наша рідна країна здобула мир, щоб всі могли нормально спати і почали нормально, абсолютно відбудовувати свій психічний, психологічний стан, а від цього буде і фізика, і все інше залежати наша. Тож до нових зустрічей, пока!